9-та ранку, Окснард, Каліфорнія. Містечко на узбережжі Тихого океану поволі оживає. Проте в боксерській академії Роберта Гарсії ранкову тишу вже як декілька годин розрізають інтенсивні хуки та джеби українського боксера, харків'янина Олександра Гвоздика на прізвисько Цвях. Олександр в минулому успішний боксер-аматор, заслужений майстер спорту України та срібний призер Олімпіади в Лондоні. 3 роки тому із приїздом в США Гвоздик розпочав професійну кар'єру і підписав контракт із американською промоутерською компанією Top Rank. На професійному рингу він провів вже 12 поєдинків. Більшість закінчив технічним нокаутом, жодної поразки. Олександр каже, хоча й їхав в Америку на усе готове, маючи контракт та абсолютне розуміння свого життя, тут все одно не мед, потрібно дуже важко працювати.
Оно со стороны кажется, что здесь все так легко, что здесь нас все ждут, что здесь прямо такой рай.
Воно тільки здається, що тут усе так легко, що тут нас чекають, що тут прямо такий рай.
Но здесь такого нет.
Проте це не так.
Здесь как бы приезжаешь и работаешь еще покрепче, чем тогда раньше работали любители.
Тут приїжджаєш і працюєш ще більше, ніж тоді, коли був аматором. Тобто такого собі раю, такого тут нічого немає.
То есть как бы рая здесь и какого-то такого ничего здесь нет.
Проте його власний рай – це бокс, адже це те, від чого він отримує справжнє задоволення. Сьогодні Олександр інтенсивно тренується по декілька разів на день, готується до наступного поєдинку.
Я уже так привык жить, наверное. То есть у меня на самом деле, вот я тренируюсь даже два раза в день.
Я вже звик так жити насправді. Я ось тренуюсь навіть два рази на день. По суті, витрачаю певну частину дня на тренування.
По сути, трачу там определенную часть дня на тренировки, но при этом я привык уже жить по какому-то графику, у меня все рассчитано, где я должен быть и когда.
Але я вже звик жити по графіку, і в мене все розраховано, де я маю бути і коли. Тобто я все встигаю зробити, крім боксу.
И, то есть я все успеваю сделать помимо бокса.
Цвях на рингу відомий своєю дисципліною та інтелектом. Його удари, рухи, комбінації – усе як на тренуванні. Він завжди дотримується плану та мінімізує помилки. Його тренери кажуть, працювати з ним – одне задоволення.
It's like a coach's dream. It's a complete package.
Це мрія кожного тренера. У ньому повний пакет.
He knows what he has to do, to succeed.
Він знає, що має робити, аби досягнути успіху.
So he doesn't have to, you don't have to push him.
Його не потрібно підштовхувати. Даєш інструкції, і він ним слідує.
You just give him instruction, he follows it, give him, tell him to do this, like in the corner, in any fight.
Більшості бійцям даєш інструкцію кутку під час перерви, а коли продзвенів гонг, вони ніби все забувають і роблять щось своє.
Some of these fighters that I work with, you give them instructions in the corner, and once the bell rings, they forget about what you told them.
Алекс інший. Йому говориш працювати над тим-то і тим-то, і він це виконує.
They go and do their own thing.
Довіряє усій своїй команді.
Alex is different. You tell him, work on this, he goes in there and does what you
Він добрий боєць, майбутній чемпіон світу.
He's just hungry, and what more beautiful than a fighter that's hungry, a fighter that doesn't have that hunger or doesn't have that desire to become better or to evolve as an athlete.
Він голодний, і це робить його ще сильнішим бійцем. Боксер, який не має цієї жаги, не має й бажання вдосконалюватися як спортсмен, таких атлетів важко тренувати. Проте це не про Олександра. Він дуже відданий, дисциплінований, і для нього не існує меж.
It's hard. It's hard to train them. It's hard to teach them. That's not Alex, though.
Він може стати найкращим у світі у своїй вазі.
Gvozdyk is very dedicated.
На своє життя в Америці Олександр не жаліється. Навпаки, каже, і йому, і дружині з дітьми, а їх вже троє, тут подобається. На перший погляд здається, що він живе справжньою американською мрією. Успішний спортсмен, сім'я, будинок, машина. Проте, незважаючи на це, він щодня собі нагадує, заради чого приїхав підкоряти Америку.
Хочется стать чемпионом мира, но она же одновременно удовлетворяет и следующий запрос, то есть, соответственно, как бы и заработать денег.
Хочеться стати чемпіоном світу. І у той же час ця мрія може допомогти заробити грошей. Ось, власне, і все.
Вот, собственно, и все. Я думаю, те, кто говорят, что все это ради спорта, так боксируйте тогда бесплатно.
Я думаю, що всі ті, хто каже, що все це заради спорту, ну так боксуйте тоді безкоштовно, в чому проблема?
В чем проблема-то?
Окрім спортивної складової, бокс – це ще й великий бізнес, говорить Олександр, особливо в Америці. І саме через бізнес-складову влаштувати бій за звання чемпіона дуже складно, а так він завжди залишається в формі.
Я пока не встречался на профи с таким соперником, который бы заставил меня подумать, что я очень слабый, либо мне еще нужно много работать.
Я поки що не зустрічався на профі-рингу з таким противником, який би змусив мене задуматись, що я слабкий, чи мені потрібно ще працювати.
Вот. Те соперники, которые были у меня на данном этапе, больших проблем у меня не вызывали.
Ті противники, які в мене були на даному етапі, великих труднощів у мене не викликали. Я намагаюся рости від бою до бою і відчуваю, що готовий поборотися за титул.
Поэтому я стараюсь расти от боя к бою, поэтому я чувствую, что сейчас я уже готов побороться за титул.
Хто саме стане його наступним опонентом та яким буде статус бою, поки що невідомо. Проте дату і місце поєдинку вже офіційно узгоджено. Олександр Гвоздик вийде на ринг 8 квітня в містечку Оксон-Гіл, що у передмісті Вашингтона. З Каліфорнії Юрій Мамон, Голос Америки.